Лисканюк Андрій Михайлович. Учасник Революції Гідності з першого по крайній день. З березня 2014 року з власної ініціативи розпочав формувати четвертий добровольчий батальйон Національної гвардії України «Крук», у якому був на посаді старшини. У вересні під Попасною отримав осколкове поранення при виконанні завдань по порятунку групи розвідки 24-ї бригади та евакуації мирних жителів з хутора. За час бойових дій не втратив жодного бійця. У лютому 15-го під населеним пунктом Жолобок потрапив під артобстріл і отримав контузію, після чого був вимушений завершити службу. Згодом мав ще два контракти в ЗСУ, вже в тилу. Засновник крамниці авторських виробів з деревини Андрія Лисканюка. Учасник телепроекту «Крутий заміс» про захисників-підприємців. Голова ГО «Крук» та Всеукраїнської асоціації підприємців УБД. Один з найвідоміших підприємців-захисників. Воїн за покликом серця. Доброволець, що став на захист рідної землі. Нагороджено орденом «Доброволець».